Всім привіт! Цієї неділі пройшов черговий івент на сервері Hell War на ігру ARMA Reforger на одне життя. Від себе хочу додати, що з кожним тижнем організація івентів стає все краще і краще, за що велика подяка адміністрації серверу. Наприклад, зараз йде динамічна кампанія. Результати однієї з місій впливають на початок наступної місії. Динамічна кампанія буде розвиватись на карті Черна Русь, стара класика ще Арма другої. Тому, якщо ви хочете прийняти участь у таких от івентах на одне життя, якщо у вас є ARMA Reforger, будь ласка, силочка на проект буде внизу під відео. Що стосується цієї місії, то наше завдання нашого взводу було підтримати знищення антени радіолокаційної, яка була замаскована під амбар типу сарай. <laughs> Після виконання цієї завдання треба було підтримати наступ на Грішино. Ну а що з цього вийшло, дивіться далі на відео. Всім приємного перегляду, ставимо обов'язково лайк, погнали!
Тобі потрібно.
Так, дивіться, я зараз на синій стрілці, правильно, з, верніше на синьому прапорі.
Так.
Maybe.
Дивіться, і там от є зараз наступна посадка. Можна, щоб декілька людей вийшло тут, інші поїхали в, на зелений квадрат. Зараз дам мітку.
Уже прилітає ГПшка. Ні, тут вилазить не дуже гарний варіант, за ГПшить нафіг.
Да, плюсую, давайте валимо звідси нахер.
Тоді давайте до посадки їдемо. А то й стояти тут не дуже прикольно, нам РПГ приїде і пизда.
Нам зараз труба прилетить просто і все. Ми на тридцять вісім і п'ять.
ГПшить, ГПшить, ГПшить.
Хер його знає, да.
Та це ще далече. Не переживай.
В якому напрямку рухатись?
Я вже... Цифри рації? Так, друзі, рухаємося до краю посадки, продивляємося.
Азімут сто?
Так, от у нас радар на азимуті сто п'ять. Вам його має бути видно.
Ага.
Азімут сто п'ять проходимо.
Це радар уже?
На картанах, хлопці, проходьте, а то збриють вас ще.
Дивіться обережно, там е, наші на півночі. Виходить, що на е, посадки на сімдесят п'ять десь.
Тімоха, Тімоха, як у тебе справи на радарі?
Посадка на сімдесят п'ять наші, так?
Ну, по моїм даним по карті так, але мені ніхто не виходить на е, связь.
Дивіться, головне по камуфляжу. Ми такі червоно, зелену, хір його знає ще як. А, а оті, мабуть, будуть повністю зелені якісь.
Дивіться.
Бачу авто, бачу авто.
Теж бачу.
Азімут.
То наше, то наше їде.
Це наш тигр, наш тигр. Наш тигр на радарі їздить. А якби мені хтось відповідав цю рацію. Я пропоную такий безумний план, щоб я повіз, наприклад, гранатометника і просто в упор і ми уїбали би цей радар. Дивіться, ну там, е, бачите сіно. Лівіше за сіно, там іде якийсь бій, активний бій ГПшний. Ми можемо цим е, наш...
По посадці можемо пройти, в принципі, і потім пройти через право по цьому заборчику.
Блядь. Е, ну, давай так.
Хлопці, ви як пішли?
Давай так, давай так.
Давайте, давайте тоді по посадці збоку, по посадці збоку підемо.
Посадки збоку це на сто тридцять п'ять ти маєш на увазі.
Бачу піхоту праворуч від ангара. Погано видно.
Працюй.
То на, наші може, ні?
По нам, по нам працюють з ГПшки.
На горі, на горі десь.
Крою справа от ангара.
Хто ж на горі стріляв?
Хто на горі з кулемета відстрілював? Дайте інфу. С- Біля посадки.
Пацани, а на сто п'ять не наші?
Блядь, да це наш, а що ж він по нам стріляв?
Всі живі, всі здорові.
Так.
Ні, ні. Підніміть кулеметника, медик.
Я триста.
О.
Наш отряд продвигається до нас по посадці.
Це ворота Б М П. Б М П ворота.
Лягай, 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 лягай.
Ляж. Щет. Кулеметник, кулеметник на придушення, будь ласка. По ангару.
Азимут, ага.
По ангару.
Синій прапорець стоїть на перше відео біля радару.
Погнали, погнали. Кулеметник придушує, погнали.
Лягай, лягай, лягай.
Ти зараз пулемет проработав?
Дивіться, тут біля, під забором безпечно, ворог на червоній мітці, в, в кінці посадки. Я не знаю, яка звідти відстань, не можу попасти.
Це наш?
Наш.
Давайте я потихеньку пішов вперед.
Помощник пулеметчика, приди на звуки выстрела пулемета, у меня заканчиваются патроны.
Помічник кулеметника.
Це ти заради очередями стріляєш.
Я не...
Що?
Так, нам потрібно
Очередями це ти
Ворог, ворог почав
рухатися зараз по
стріляв зараз?
рухатися.
посадці. Нас будуть накривати зараз, по нам вже інфа є.
Я стреляю.
Треба продвигатися уперед.
Рухайтесь, рухайтесь. Вони на червоній місці досі живий, біжить. Він біжить, там де тигр. Ворог.
А біля тигру то наші, може, ні?
Біля радару тигр, це наш, треба срочну інформацію.
Приблизно від вас
Ворог захопив тигр, я розумію, ворог захопив тигр.
Плюс.
Е, ворог захопив тигр, е, червона мітка.
Плюс.
Рух, рухається до актуалу, здається.
Радар, походу, знищили вже, ні?
Ні, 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 Тихон.
Щось він горить уже там. Будинок з радаром горить чомусь.
Ну, це добре. Зараз візьму інформацію. Це ворожий.
До кінця дійшли вже.
Треба далі, далі треба йти.
Це ворожий, це ворожий тигр. Е, так, якщо можеш, стріляй. Ой, хорош. Відкрийте вогонь, відкрийте вогонь на подавлення.
Лягай, лягай, лягай.
Там кулеметник. Лягайте, хлопці. Хто біля забору, розкиньте, розкиньте е, смоки на ліву частину. На азімут е, сорок п'ять треба смоук.
Треба бути обережним, бо там один живий точно, я бачу біля хамеру.
На ангарі хтось є, хлопці?
Ні. Група, я так розумію, радіостанція знищена. Е, я... Я повернусь за нашим тигром. Ви займіть кругову оборону. Тут, по суті, наших немає. На рацію мені ніхто не виходить.
Де кругову оборону?
Я
Де кругову оборону займати? Тому що тут е, цей в кущах нормально не займеш.
даю мітку, даю мітку. Дав мітку. Синю, звідси, щоб ви бачили оцю дорогу.
Що, будемо ми до того ангара бігти чи ні? Ну його нафіг.
Ну я готовий бігти, я готовий бігти.
Ну, то давай побіжимо, глянемо, але, типу, нам, по ідеї, треба звідси валить.
Плюс один двісті.
Ну так куди нам валить? Нам сказали зайняти от за ангаром в лісочку цей.
А, все поняв, давай тоді е, біжим. Десь е, дистанція десять метрів, п'ять-десять метрів.
Коротше, з Богом.
Якщо що, лягай, повзи, там не так легко попасти.
Все, плюс, давай.
Мінус, ворог мінус один біля ангару.
Нормально. <laughs> Як ти його побачив, блін, лутає, гад. Все, все, тихо, тихо, тихо.
Біля ангару, це наші чи ні?
Наши, наши, наши.
Наші біля ангару.
Наші свої, свої, не відстрілюйте по нам.
БМПшка відкотилася, як чути?
Плюс. Е, хлопці, запам'ятайте його форму, запам'ятайте їх форму.
Зелений.
Всередині все горить в ангарі. Тут машина є, командор, командор.
Яка?
Хаммер, можемо, в принципі, на неї поїхати, якщо вона ціла.
Всі влізем?
Да, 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 да.
Да могут и перепутать, конечно.
Будьте обережні. Чи наші?
Де ви?
Стоп.
Ви бачите ворога?
Хто це? А, це наші, господі, я думаю.
Та подивіться, мені здається, ми своїх перебили.
Ви своїх добре робили.
<laughs>
Блядь, ну вони, ніхто не виходив на зв'язок, то це їхні проблеми.
Так а вони. А на що вони на Хаммер, по-перше, а по-друге, вони по нам стріляли також.
Ай, ідіть в жопу, хай ідуть в жопу, блядь.
Ну, на приколі пацани взагалі.
Оцей геймплей.
Так, слухайте, ми беремо два, дві машини чи як?
Так, давайте, давайте на двох, дивіться, нам...
Ні.
Все, прийти ще двадцять метрів буде дорога, ти асфальт побачиш. Потім по ній наліво. Все, їдемо?
Отак їдь, отак їдь.
Ага, окей.
Мож, можна їхати по правій частині дороги, якщо тут нам... Ну, щоб нас видно не було.
Командир, куди їхати?
Куди відпрацьовуєте?
Їдемо там, де заправка, візьмемо зліва є будинки.
Кому стріляєш?
Короче, їжджай на заправку, їжджай на
Це ви стріляєте.
Я стріляю, там вже на другому поверсі бігають.
заправку.
Так може ти. Так може то наші там.
Нам треба до перших будинків е- їхати далі, закріпляємося, тримаємо триста шістдесят, а далі зорієнтуємося.
Давайте швидше, швидше, швидше. То труба зараз прилетить. Все. Ёпта.
Проїжджай, проїжджай, проїжджай.
Їдь, їдь, їдь вперед!
Заїжджай кудись за домівки. Що твориться, де?
Перезарядка, перезарядка. Ну ми самі по собі, ну хто, інформація якась, де там, хто взагалі непонятно.
Кажіть. Кажіть, куди їхати, короче, пацани.
Даю мітку на себе.
Я хер його знаю, брат.
Синій прапорець. Ворог, ворог, даю мітку на ворога.
А, знаєш, нам потрібно десь ви, висадитися в Грішино.
Зелений квадрат — це ворог.
Давайте висаджуємося там потім. А, блядь, чи ми на точку?
Це вилазим, ну нафіг.
Ворог там, де стайня оця, довгий, довгий ангар. Де наша
Второй этаж.
У нас контакт, у нас контакт.
Ховайся, ховайся.
Відходь від машини, відходь від машини.
Слева. Осторожно, может быть, слева.
У мене от триста. Там якийсь кулемет лежить.
Щет. От і все. <laughs> Куди ми заїхали? Ми заїхали прямо в саму... <laughs> Положили сразу четверих.
Ви непогано стріляєте, містер Склад.
Містер Складець, ви задоволені тим кілом?
Чітко свої хвалі на повал. Та що, нормально?
Ми заїхали прямо в тригер, я тобі кажу. Нас було четверо, ми так опасно залетіли. От.
Да, ми в якусь жопу заїхали і...
Ми залетіли в самому центрі, та, тригера цього. Ми до коровника доїхали, по нам почали стріляти, походу, свої, от я бачу тут.
Свої, да, свої. Ми ще й приїхали якраз до, до них в этот, точку.
Ні, на сьогодні вже все.
По тигру ми робили того, що там кричали, блін, ворог захватив тигр, інформація пройшла. Я думаю, <laughs> я не відповідаю, то таке воно кричало.
Реально? А я питав, ви були на п'ятдесят другій частоті чи на якій?
Да. сорок другий було, по-моєму.
А, сорок друга, окей, ладно.
Наш складний на сорок другий був.
Позалітали.
Ой, та ти що, пролітає тут. Значить, у нас ситуація наступна. Залишилися у атакуючих сторін тільки у повному складі Кракен. Е, Скіні тут що, лежить, його лікують. Скоріше за все, його полікують. Е, значить, а у обороняючої сторони тут залишилось капець. Тут уже хто стріляв? Походу БМП хай своїх... А, ні, тут не тільки свої, тут іще хтось залишається. У БМП своїх трошки, да, вальнуло. Тут, тут іще ес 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 ГУР залишився. ТПшить, думає, що хтось тут є. А тут Толік, вентилятор залишився. <laughs> Значить, хотіли зайти з двох сторін. На це Грішино. Спочатку ми нормально начебто заїхали, все в порядку. Навіть ще одного побачили ворога, його там обстріляли. До речі, яким він макаром там був. Я так поняв просто і спочатку, знаєш, коли м, Відпрацювали по антені. Я так зразу зрозумів, що е, типу, просто залишилася група якихось е, піхотинців, і вони просто на машині хотіли уїхати звідси. Ну, тобто, ворогів, які обороняли цю антенну. Но по всій видимості, е, ті, хто обороняли антенну, їх було дуже мало. І їх перестріляли всіх. А ті, хто приїхали сюди, просто нащо було приїжджати сюди, я не поняв. Потім з п'ятдесятого калібра стріляти по нам, які ми там от бігли. Тобто, ха, теж мав бути. Ну, я одним оком я побачив, що може бути то наші були товариші, але на адреналіні почав стріляти. Можливо, когось і вбив, то прошу вибачення. Треба було висаджуватись біля цієї ферми і спускатись уже ближче до цього. Або, як от зробили пацани от з Кракена, з Кіні там чи ще щось. До речі, з Кіні не підняли. Там пік. Заходять, ні, тут не зайдеш в будинок. А як вони зайшли, слухай? Як вони в цей будиночок зайшли? А, тут є один вхід. Поняв. Так, ну в цілому я зрозумів, що сталося. Перемогу отримали обороняючись сторона. Тут тільки що прилітає ГПшка і вибиває а, товариша Ріджа чи Рейджа. ГПшки підкараулив. Ну, щоб зачистити цю будівлю і зайняти її, це, мені здається, Unreal. Дуже багато треба людських ресурсів. А всі людські ресурси сидять, наприклад, тут. А, у нас бешкетник один залишився живий. Що? Командор? А як ти залишився живий? <laughs> Всіх втратив, один залишився. Так, е- з мого боку от підходять іще товариші. ес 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 Гуру. Їх уже закидують гранатами, приймають так же само, як і нас тоді прийняли. З основної будівлі прийняли, і з другорядної будівлі. Тут вони грамотно розставили оборону. Не прорвешся, не прорвешся. Паровоза ще в теорії можна підняти, та він піднімається, чудово. Паровоз, забери калаш, ти втратив калаш. Це хаммер, на якому прилетів. Я ще думав, знаєш, у мене там залишалось трошечки, я ще почав стріляти по цим вікнам. Так, у нас залишається дванадцять на дев'ять. дванадцять на дев'ять. Ну, не дуже вигодному становищі. А тут Кракен Русік зайшов. Що собі?
Ента навалив. По якій є, дуже іде вогонь з кулемета, прикриває основну групу, яка наближається. Скупчуватись отак от по два, по три людини, начебто цікаво і прикольно, але і просто прилітає сюди ГПшка і всі просто улітають в зону очікування. Кор. А, Анкор, добрий вечір, чи надо? Ти, походу, мене тут і сняв, можливо. Йому звідси дуже добре видно ту позицію. Право, слухай. Їх двох, паровозу і Сеньо. Дуже вигідна позиція у нього. Є Данкор тут грає, коротше, українське ком'юніті процвітає. Скіні, анкори. А в цьому будиночку залишаються дві людини. Саме великий цей штаб, походу. Там велика кількість людей знаходиться в цьому двохетажному будиночку. Тут у нас п'ятеро людей. І ще один додатковий Мальден сидить тут. У нас вийшов розмін якийсь. А, залагало все чи що? А, у мене крашнулася гра. Прикол. Ну, це арма, любі друзі. Вибачайте, що до кінця вам не показав всю інформацію. Дякую всім за перегляд. Дивіться наступні мої відео. Приходьте на ігри Hell War. Ссылочка буде на них в описі, Discord каналу. Раз на тиждень проводиться івент у суботу, скоріше за все, там по голосуванню з дев'ятнадцять нуль нуль. Дві гри граємо. Будемо раді бачити вас на нових івентів.